А треба дійсно брати в свої руки, на свої ноги, своїми головами, своїм гарячим серцем і примушувати в мирний спосіб, але примушувати цю владу зрозуміти, що народ є головним в цій країні. І щоб це запам'ятали раз назавжди. І ця влада, і прийдешня. Так чи ні? Дякую. Отам внизу біля сцени побачив нашого славного козака, який приїхав здалеко. По-моєму, чи з Клівленда, чи що, я забув, їх вже так тут чимало наших гостей було. Але цей дядько такий характерник, ще й має гармошку. А з гармошкою сюди зелена дорога. Бо з гармошкою він нас трішки зігріє, так? То ми просимо пана Петра, зараз покличу його. Чекайте, а чого ви без, без, без гармошки?
Ха-ха. Загубив би.
А, ви тільки з дозволу, так? Ні, так дозвол ми даємо зразу вам, у вас відкрита дорога. Прошу.
Дорогій родині, слава Україні! У нас тут відбуваються поетичні ранки. Я думаю, чого би нам не зробити вивчення новітньої пісні, написаної вже на Майдані. От вчора ми з хлопцями з Коломиї вивчили нову пісню, а сьогодні я не маю згоду. Кажуть кругом, давай пісню. Пісня називається «Про веселу бандочку». Ось. Банду і приспів там є такий, банду геть. Якщо сьогодні громада не заперечує, що ми витратили на вивчення цієї пісні якихось там п'ять-сім хвилин, то з благословіння пана Євгена наша Коломийська гвардія могла би десь за годинку і з народом заспівати цей невмирущий твір. Згода? Пане Євген, глас народу, глас Бога. Дякую.
Добре, добре, звичайно, даємо добро, а як же? Ми чекаємо, не просто даємо добро. Шановна громада, зараз попросимо наших відеоінженерів е, пробувати вмкнути знову якусь добірку новин. Може, вона оновлена, може, щось нового там почуємо. Тож просимо вашої уваги на екран.
Зараз пробують не, не так все просто. У нас, знаєте, глушаться навіть телефони тут часом, то і ці технічні моменти теж, воно ж через інтернет.
Хочемо, щоб вона скоріше виздоровила і була з нами. Підозрівати нашу владу. Більше ніхто це не міг зробити.
Представники правоохоронних органів не перешкоджали пікету, однак про всяк випадок викрутили ручки на зовнішню.